Я пам'ятаю, що ще півроку тому, особливо рік тому, скільки було списів зламано, скільки було, ну, на жаль, можу сказати до нинішньої сесійної зали, носів розбито, очевидно, моїх колег з приводу цих двох великих реформ: реформи охорони здоров'я і реформи пенсійної. Я не розумію, чому вже липень місяць, кінець липня місяця, а не відмінена та пенсійна реформа, про яку так багато говорили ще рік тому багато з моїх колег. То подайте цей законопроект, ми готові голосувати за нього. Давайте завтра проголосуємо повну тотальну відміну пенсійної реформи – а. Б. повну тотальну відміну так званої реформи охорони здоров'я – б. І так далі. Чому ж це відвертати? Інакше получається, що те, що було рік тому, шість місяців, була просто популістська балаканина. Ну, я сподіваюся, що мої колеги шановні не дійшли б до такої популістської балаканини, що вони були щирими, коли виступали проти пенсійної реформи, проти медичної реформи. Шановний пане головуючий, я дуже прошу поставити завтра о десятій годині законопроекти, вони є в порядку денному на цю сесію, про відміну, тотальну відміну цих злощасних реформ. І тоді всі будуть мої колеги дуже послідовними.